Апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор і всі засоби, аби стабілізувати важко пораненого на шляху до шпиталю. Це все є у реанімобілі, який днями на Київщині передали 36-й бригаді морської піхоти, що зараз воює на Курщині. Там щодня українським захисникам загрожують ворожі дрони та артилерія. Тож реанімація на колесах критично необхідна. Більше про це далі у сюжеті.
Цей новенький реанімобіль незабаром відправиться на Курський напрямок. На цій ділянці фронту найчастіше українські військові отримують поранення від ворожих дронів та артилерії. За словами військового медика Владислава, це важкі поранення, подекуди критичні, тож їм неабияк потрібна ось така реанімація на колесах.
Першочергово те, що є засоби для реанімації, що є першочергово дуже необхідно, апарат штучної вентиляції, який в наших умовах і, так би мовити, нелегкі умови евакуації часто потребують поранені бійці. Машинка має гарну прохідність, тому я думаю, вона нас і не раз виручить, але хотілося б, щоб цього було менше.
Росіяни часто навмисно атакують дронами і медичні автомобілі, тож саме хороша прохідність і мобільність автомобіля забезпечує воїнам швидку евакуацію зі стабпунктів до шпиталів.
Стабілізаційні пункти зачасту бувають переповнені пораненими, і евакувати їх потрібно на наступні етапи, в лікарні, в госпіталя. І така машинка якраз для підтримки пораненого забезпечена всім необхідним. І в найкоротші терміни евакуація буде виконана до найближчої, так би мовити, на вищу ланку евакуації.
Реанімобіль передав військовим благодійний фонд Сергія Костири, ведучого телепроєкту СТБ «Один за всіх», адвоката та волонтера. Сергій розповідає, не оголошували збору, натомість шукали кошти серед меценатів.
Цей автомобіль вартує 4 мільйони 186 тисяч гривень. Звичайно, ми не мільйонери, і ми розуміємо, що така непідйомна сума дуже тяжко знаходилася. Але ми шукаємо можливості і ми беремо ці автомобілі. І цей автомобіль вийшло віддати підрозділу, який на бойових позиціях займається рятуванням поранених.
Зараз у фонд надійшло більше тисячі запитів від військових. Потрібні позашляховики, медеваки, пікапи. Від початку повномасштабного вторгнення фонд Сергія Костири передав на передову понад 300 автомобілів різного гатунку.
Неодноразово ми передавали реанімобілі. Це робилося за участі команди нашої зірки української Артема Пивоварова. Шукалися такі машини, передавалися позашляховики, передавалося дуже багато транспортних засобів. Ви розумієте, я навіть не згадаю зараз взагалі, як кому, які підрозділи, бо їх реально було дуже багато. Але ми не можемо зупинитися. Просто не можемо, тому що ми знаємо реальні обставини на фронті і знаємо, наскільки важливо людям допомагати.
Дарина Перерва, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.